У Вінницькому молодіжному центрі «Квадрат» відбудеться показ фільмів, присвячених збереженню довкілля. Захід має на меті підвищити обізнаність містян та надихнути на свідоме споживання та турботу про планету за допомогою сили кіно.
За охорону навколишнього середовища ми вже маємо дбати сьогодні, тому що на сьогоднішній день вже є певні виклики, є певні наслідки і війни в цьому питанні, тому важливо вже дбати сьогодні і робити максимально заходів, щоб поліпшити те, що ми вже втратили, і відновлювати те, що ми можемо ще відновити.
Подібні інтерактиви – це продовження циклу подій, присвячених Європейському зеленому курсу, впровадженому у Вінниці у дві тисячі двадцять другому році.
Ми перше місто в Україні, яке задекларувало зелений курс Вінниці. Це є продовженням європейського зеленого курсу, і ми взяли на себе зобов'язання щодо досягнення кліматичної нейтральності та зеленого переходу.
Що організовують для вінничан, які переймаються проблемами навколишнього середовища, розповість гостя програми «На часі», директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради Ольга Ремешевська. Пані Ольга, будемо сьогодні говорити про День зеленого кіно, який буде відбуватися першого листопада в молодіжному центрі «Квадрат». Там буде відбуватися показ фільмів, присвячених збереженню довкілля. Розкажіть, будь ласка, які фільми будете показувати в рамках Дня зеленого кіно?
В рамках даного дня ми плануємо презентувати три фільми, і один із них – це «Заповідник Асканія». Історія сюжету полягає в чотирьох героях, які мають власну долю, власні переконання, цілі по життю. Але їх об'єднує одна мета, яка пов'язана з збереженням саме даного заповідника, і вони на фоні цього об'єднують свої зусилля щодо його покращення і збереження. Другий фільм називається «І е, кожна річка». Цей фільм йде мова про всі водні об'єкти України, в якому вони стані, що ми, на жаль, вже втратили і над чим можна ще попрацювати, поки ми його не втратили. І третій фільм – це «Нульовий вплив», це американська стрічка, яка демонструє позицію одної американської родини, яка вирішила взяти на себе такий виклик і зробити мінімальне використання зовнішніх сучасних якихось технологій в своєму житті. Це відмова від паперу, перегляд щодо використання тих же відходів. І в такому форматі вони розказують свій проект, як вони пройшли цей шлях, як зменшувати використання енергетичних ресурсів, багато чого цікавого.
Так чи інакше, кожен із цих фільмів, він спрямований на обговорення важливої і на висвітлення дуже важливої теми, саме екосвідомості і дбайливого ставлення до довкілля, наскільки я розумію. Яка загалом мета цього заходу?
Ми хочемо максимально привернути увагу наших мешканців, гостей міста, переселенців, які в нас є, і все-таки відкрити очі на певні речі, іноді яких ми не бачимо. Це все-таки оця просвітницька інформація, просвітницька робота, яка дасть змогу трошечки переглянути свої дії в житті і в побутовому житті, і якщо це підприємці чи бізнес, щодо поводження з певними відходами, переробкою, циркулярною економікою і багато чого цікавого.
Чому обрали для проведення Дня зеленого кіно саме молодіжний центр «Квадрат»? Ви підійшли е, так монументально до е, навчання саме підростаючого покоління, наскільки я розумію.
Ну, справа на тому, що ми очікуємо відвідувачів не виключно молодь і старше покоління, але орієнтуємося від чотирнадцяти років, щоб була така свідомість людини, яка могла оцінити і переоцінити ті важливі речі, які показані в фільмі і які безпосередньо необхідно потім робити в житті. Тому вікова категорія від чотирнадцяти і не обмежена.
Усі бажаючі, усі, кого переймають питання довкілля нашого міста і загалом України та світу.
Да. Абсолютно вірно.
Хто виступив організатором цієї події?
Дана, даний захід відбувається в рамках програми громадської організації «Вінресурс» та громадської організації «Екодія». Департамент відновлення та розвитку виступає з інформаційною підтримкою даного заходу, і фінансова підтримка даної програми реалізується через німецький федеральний фонд охорони навколишнього середовища.
Ця подія триватиме цілий день. Ну, власне, День зеленого кіно, тому що з одинадцятої так до вісімнадцятої нуль нуль.
Ну, майже день, так.
Це буде безперервний показ цих стрічок, наскільки я розумію. А загалом, скільки очікуєте прийняти учасників? І зрозуміло, що якщо вони цілий день будуть там перебувати, то <laughs> їх потрібно чимось пригощати, чи передбачали таке?
Звісно. Ну, ми розраховуємо орієнтовно тридцять-сорок осіб. Дійсно, перегляд фільмів буде відбуватися спочатку, далі буде можливість модератора, волонтера даного закладу, який має там екологічну свідомість і може подискутувати з, якраз з відвідувачами, проговорити цей фільм, їхнє бачення, наскільки вони зрозуміли, які висновки зробили, можливо, якісь рекомендації вони теж можуть отримати. Далі в перервах вони можуть отримати е, каву, чай і деякі смаколики. Тому я думаю, що час буде проведено корисно і цікаво.
Ви анонсували, що цей захід буде інтерактивним.
Так.
Що відбуватиметься, власне, після показу? Як ви вже сказали, це буде обговорення того, що вони побачили.
Да, це буде дискусія, активна дискусія, де люди можуть безпосередньо з фахівцями в сфері екології поспілкуватись, задати питання, можливо, розтрактувати певне бачення висвітлене в цих фільмах, і далі можуть прийти, можливо, до яких висновків в особистому житті, як їх далі використовувати і запроваджувати, як покращувати. Тому ця така дискусія планується, жваве обговорення, а не менш важливе – це і знайомство між собою.
Я переконаний, що ця розмова і дискусія, ця бесіда із модератором, із учасниками один між одним буде достатньо активною, тому що у Вінниці багато екоактивістів, загалом свідомих громадян. Але, звісно, поговоримо і про те, чи є серед мешканців нашої громади ті, що своїми діями так чи інакше негативно впливають на довкілля. Поки що, на вашу думку, наскільки свідомі вінничани до споживання сталого і до взагалі турботи про довкілля?
Безсумнівно, що можна сказати, що з кожним роком, з кожним нашим просвітницьким заходом ця кількість збільшується. Ми долучаємо як і на саме маленьких наших жителів, з садочків, шкіл, проводимо різноманітні акції, де пропагуємо інформацію щодо екологічної свідомості. Для нас дуже важливо розширювати цю аудиторію, тому що на сьогоднішній момент недостатньо, можливо, тих сил і тої великої площі нашої громади, щоб вивести нашу, наше місто не так, не тільки як воно у нас є комфортним, да, а ще екологічно чистим. Тому є над чим працювати. На сьогоднішній день досить важливо долучати бізнес до еко таких свідомих заходів. І сьогодні ми бачимо, що ряд підприємств, які мають біля себе чи сквери, парки, чи, можливо, річки, готові долучитися до благоустрою, підтримання цих територій, якихось інших заходів, які можуть покращити якість життя в нашому місті. Тому ця спільна робота всіх мешканців, тому ми і закликаємо, щоб ця свідомість вона пробуджувалась кожним днем в кожного. Тому такі заходи і дають можливість розширити нашу цільову аудиторію.
Зрозуміло, що будь-які заходи, в тому числі які спрямовані на позитивні зміни у суспільстві, вони не повинні бути хаотичними. Завжди має бути якась стратегія і заданий вектор руху. Вінниця – це місто, яке одне з перших в Україні загалом запровадило і офіційно задекларувало європейський зелений курс ще у дві тисячі двадцять другому році. Розкажіть, будь ласка, про це більше.
Дійсно, в січні двадцять другого року на сесії міської ради ми затвердили декларацію про зелений курс саме Вінниці. Вона є наслідуванням європейського зеленого курсу, де ми маємо на меті забезпечити зелений перехід та досягти кліматичної нейтральності. В рамках даної декларації ми розробили дорожню карту, де визначили певних виконавців, терміни реалізації певних заходів, які направлені щодо сталої і розумної мобільності, енергоефективності, енергозбереження, це біорізноманіття, поводження з відходами і багато-багато інших важливих для нашої громади речей. І в рамках цієї дорожньої карти основним, основним і першим пунктом З чого ми мали ще почати у дві тисячі двадцять другому році, але, на жаль, війна не дала змоги нам повноцінно розпочати цей процес. Але в двадцять двадцять третьому році ми вже зараз працюємо над оцінкою вразливості громади до змін клімату. Це основний документ, який нам дасть можливість оцінити ті ризики, які в нас є на сьогодні, і що ми як громада можемо зробити для покращення цих чинників. Тому зараз ми активно над цим працюємо і впроваджуємо аспекти зеленого курсу.
Ви сказали про кліматичну нейтральність як основу цього європейського зеленого курсу, кліматичну нейтральність загалом європейського континенту. Ну і, власне, ми як європейська країна, Україна і Вінниця як європейське місто, яке вже неодноразово своїми діями це доказувало, ми прагнемо до цього. Що означає ця кліматична нейтральність?
Є певні викиди парникових газів. Коли ми нейтралізуємо ці викиди, це буде кліматична нейтральність. Якщо ми зробимо взагалі нульове забруднення, це буде показувати, що ми працюємо над покращенням нашої екологічної ситуації. Тому кліматична нейтральність в Європі, в них є глобальні цілі до дві тисячі п'ятдесятого року досягти цієї кліматичної нейтральності європейського континенту. В нашому випадку ми теж до цього прагнемо, але першочергові кроки ми якраз розпочали робити. Тобто наша мета, що таке взагалі парникові гази? Наші ґрунти, води, ліси споживають їх. Коли вони є надмірні, це вже є перевищення. Тому наша задача зберегти ліси, води, ґрунти, щоб і, відповідно, зменшувати ці викиди в атмосферу. Тоді ми досягнемо цієї кліматичної нейтральності.
Усю нашу екосистему загалом, і зважаючи на те, що дійсно глобалізація відбувається, продовжується нестримними кроками, тому ось відношення підприємств великих, які теж, ну, власне, мають достатньо чинників, які впливають на ось ці викиди парникових газів, теж повинні свідомо до цього ставитись. Влітку у Вінниці відбувся Green Deal Forum. Він був присвячений, власне, впровадженню зеленого курсу, що обговорювали під час цього заходу.
Да, цей захід був одним із елементів програми, про яку я говорила, організовану громадську організацію «Вінресурс». І в рамках цього форуму ми дійсно популяризували інформацію і доносили до мешканців нашого міста, що таке зелений курс, над чим ми працюємо, які його складові. Також ми презентували інформацію по розробленій концепції розвитку малих річок, які ми затвердили в цьому році. Ми розказували про наші досягнення і роботу по приєднаним територіям, тому ми мали змогу поділитися досвідом і напрацюваннями з мешканцями і також поспілкуватися з екоактивістами та екологами.
Хочеться проговорити взагалі про можливість дотримання цього зеленого курсу як пересічними жителями громади, так і загалом підприємствами, які споживають ресурси та м, тою чи іншою мірою продукують викиди у довкілля. Почнемо, власне, з пересічних вінничан. У Вінницькій громаді з вересня почалися рейди протидії спалюванню сухої рослинності, а це, певно, один із таких найяскравіших маркерів і факторів, як звичайні люди можуть негативно впливати на довкілля. Як ви гадаєте, чи зможемо ми позбутися колись повністю цієї пагубної звички як для довкілля, так і, власне, для здоров'я самих людей?
Ну, перш за все, я вірю в наших людей, це однозначно. На жаль, старше покоління мало такий досвід, що колись це було нормально, дозволено, і такої інформації, що таке зелений курс, наскільки це впливає на атмосферне повітря, можливо, за відсутності проінформованості. Але на сьогодні ми починаємо активно спілкуватися з різними віковими категоріями, і вже, я думаю, молоде покоління, воно цього робити не буде. Да, ми розуміємо, в один момент заборонити, на жаль, ми не, не зможемо досягти такого чудового результату, але поступово інформуючи, коли наша муніципальна варта теж виїжджає на виклики, проводить роз'яснювальні роботи, я думаю, що ми з кожним роком все будемо покращувати і покращувати наші результати.
Тим паче, що альтернатива ж є, просто не забороняють просто щось робити, а пропонують альтернативу. Є компостери, є компостні блоки, де все це можна і суху рослинність в тому числі залишати, яка потім буде е, перетворюватись на ті ж самі добрива.
Доброго.
Так. Як загалом е, діяти, щоб діяльність людини, і, зокрема господарська, про яку ми теж зауважили, не лише не завдавала шкоди довкіллю, а й допомагала відновлювати природу?
Ну, перш за все, це свідомість людей. Ми сьогодні, напевно, через кожну другу фразу ми говоримо саме про це. Наскільки підприємці, це ж теж люди, які там працюють, і вони розуміють, що їхні родини, їхні рідні проживають в цьому місті. Ці надмірні викиди в атмосферне повітря – це ж наслідки потім поганого здоров'я наших мешканців. Тому я думаю, що цінності Європи, до якої ми йдемо з інтеграцією, то я думаю, що в такому випадку і ці досвіди європейських країн, і це законодавство, і, можливо, порядки, і розуміння, і технології для самих підприємств стануть от таким чинником, які допоможуть підприємствам переналаштуватись, покращити оці свої безпекові частини в, в напрямку екології, покращити, і, відповідно, буде розроблено ряд якихось нормативних документів, які будуть допомагати в цьому щодо покращення.
Наприкінці вересня в усій Україні тривала акція, яка називалася «День води».
Води.
Це акція єднання. Вінниця теж долучилася до неї. Розкажіть, будь ласка, що організовували в рамках цієї акції?
Ми теж активно приєдналися до даної акції, і в рамках департаменту відновлення та розвитку ми організували такий конкурс і залучили максимум всіх громадян не фокусуватись на одній території, а вибрати собі будь-який водний об'єкт в нашому місті, де вони, можливо, проживають чи проводять відпочинок, і здійснити прибирання цієї території. Тобто в рамках цієї акції мешканці могли фотографувати е, дану локацію до та після, розмістити її під постом на нашій, на, на нашій фейсбук-сторінці, і далі вже за методом голосування всіх бажаючих ми визначили переможця. І от переможцям ми вручили зелені подарунки, це живі рослини, які вони могли б висадити в тому місці, де вони забажали.
Прекрасно. Розкажіть, як часто у Вінниці організовують подібні толоки, якщо їх можна так назвати, по прибиранню навколишнього середовища, в тому числі ековебінари, різноманітні форуми, присвячені саме збереженню довкілля?
Саме такі заходи, вони не можна сказати, що вони є регулярними. Кожна організація, установа, наприклад, заклади вищої освіти чи середньої освіти, вони самостійно можуть організовувати такі заходи, незалежності і не прирівнюючись до якихось свят. Ми розуміємо, що більшість це восени після зими і осінню, да, де коли більше листя і більше якихось природних, да, залишків залишається, які необхідно прибрати. А взагалі ми проводимо регулярно такі акції, чи присвячуючи їх безпосередньо до якогось свята, або взагалі просто по ініціативі, що давайте просто зробимо краще для нашого міста.
Як гадаєте, достатньо цього для збереження екосистеми, і які ще заплановані в майбутньому події, присвячені саме європейському зеленому курсу? Адже я розумію, що на Green Deal Forum в тому числі обговорювалася ціла низка подій, які будуть відбуватися протягом року.
Так, в рамках і програми, про яку я попередньо говорила, ще планується до кінця року проведення е, різні заходи. Це івенти, перформанси, це онлайн-лекції, це онлайн-заходи щодо е, інформування про різні тематики в екологічній сфері. Тому до кінця року ще буде ряд таких заходів. В рамках Green Deal ми все-таки на сьогоднішній день живемо в умовах війни і ми маємо певні обмеження щодо повноцінного використання тих ресурсів, які ми можемо витратити на заходи, передбачені в, в самій програмі зеленого курсу. Тому ми активно працюємо над просвітницькою діяльністю і робимо такі максимально мінімальні витратні заходи, які можуть донести інформацію важливу по екології для нашого міста, для наших містян.
Загалом війна – це, певно, один із най...
Наймасовіших факторів, який негативно впливає на довкілля, на рівень забруднення довкілля, і яким чином загалом російсько-українська війна і все те, що відбувається на території України, вплине на її рух зеленим, європейським зеленим курсом.
Насправді війна спричинила дуже і людських жертв, і наслідків екологічних, яких, на жаль, на сьогоднішній день, ну, напевно, фінансово важко порахувати. І ми знаємо і Каховська ГЕС, і багато замінованих полів, і ми розуміємо, що ми втрачаємо той природній ресурс тих ґрунтів, які в нас є. Да, ми розуміємо, що виклики великі, тому ми намагаємося чимнайшвидше у ці європейські цінності зеленого курсу інтегрувати, переосмислити і чимнайшвидше їх е, виконувати, і реагувати і в тісному зв'язку, в тому числі і просто з мешканцями, тому що від них теж багато чого залежить, і безпосередньо з бізнесом.
Зважаючи на те, що Вінниця є тиловим містом, в якому, на щастя, люди не бачать того всього, що бачать прифронтові міста, знову ж таки, в таких містах ми не маємо покладати рук для того, щоб впроваджувати усі ті заходи, які спрямовані на покращення довкілля, тому що попереду ще дуже багато дійсно роботи. Але дійсно Вінниця – місто з досить активним економічним розвитком, навіть в таких, в таких непростих реаліях. І вона також стоїть на передових позиціях у забезпеченню містян здоровим чистим повітрям, про що свідчить і можливість в нашому місті моніторингу стану повітря. Розкажіть, будь ласка, взагалі, як запроваджувалася ця ініціатива?
На рівні держави була розроблена державна програма моніторингу атмосферного повітря. І Вінниця одним із перших, яка підготувала регіональну свою програму щодо цього напрямку. І в цій програмі були великі очікування щодо державної підтримки, щодо реалізації цього моніторингу на території громад. Це і встановлення додаткових, додаткового обладнання, додаткових пунктів спостереження. Ну, дуже велика кількість важливих речей, яка необхідна для аналізу і моніторингу цих речей. На жаль, теж війна призупинила видатки, і ми розуміємо, що вектор державного бюджету переформатований трошки на інше, тому ми своїми силами поки працюємо. І на сьогоднішній день в місті Вінниця є два стаціонарних спостережних пункти, які спостерігають і оцінюють атмосферу нашого повітря. І також у нас є декілька ряд громадських організацій, які на території нашого міста розмістили свої спостережні маленькі пункти. Це Лун місто Ейр. Вони розмістили сім своїх спостережних пунктів, але основна мета була все, все-таки розміщати їх а, у фізичних осіб, тобто у мешканців. Це не підприємства чи не якісь там комунальні підприємства, а це безпосередньо була пряма, прямий, прямий діалог з мешканцями. Ми теж з ними попрацювали, щоб розмістити і максимально покрити нашу громаду Всіми точками заміру таких показників. І ми далі працюємо з іншими громадськими організаціями, якщо виникає така потреба і є бажання розглянути Вінницю як, можливо, пілотний проєкт чи просто дослідити своє обладнання, ми теж активно долучаємося, щоб ми максимально мали і володіли тою важливою інформацією про повітря, яке в нас є в нашій громаді.
Ми говоримо з вами про стан довкілля, про вплив на природу людської діяльності, зокрема про викиди парникових газів. І все це призводить, власне, до глобального потепління, про яке почали говорити вже достатньо давно, цю тематику піднімали у всьому світі. Наскільки ця тема зараз на слуху, наскільки вона є критичною або ж контрольованою?
Я думаю, ми в цьому році досить суттєво відчули наслідки такого глобального потепління, наскільки з кожним роком і в цьому році тим паче, як змінюється взагалі пора, погода, температурний режим. І, на жаль, якщо ми пам'ятаємо там умовно років п'ятнадцять назад, може трошки більше двадцять років назад, ми розуміємо, які в нас були е, такі значні зими, да, коли було багато снігу. Зараз...
Можна було якось прослідкувати взагалі початок зими, а зараз абсолютно змінюються усі пори року.
Да.
І незрозуміло, чи це осінь, чи, чи ще літо, і коли та зима, і якою вона взагалі буде.
Да. Да. І останнім часом б'ють температурні рекорди, да, температури, що підвищення або, можливо, пониження. Це колись було, цього ж ми досить важко пригадати. Але все-таки це дуже важливе питання, і ми спостерігаємо, як і висихають річки, озера, наскільки сухий стає ґрунт, недостатньо тих дощів, які потрібні для тих же врожаїв. Тому глобальне потепління, на жаль, ми спостерігаємо ці наслідки досить активно. І наша мета всіх, абсолютно всіх, не можна розраховувати виключно на владу, тому що, ну, будемо казати, да, нас невелика кількість людей. Але якщо кожен хоч трошки на якийсь відсоток буде допомагати нашій громаді і Україні в цілому, ми як мінімум зробимо громаду не тільки комфортною, але ще й екологічно чистою. Ну і в цілому будемо ділитися досвідом з іншими громадами, тому що це важливе питання для всієї України в цілому.
Часто люди у виправдання собі говорять, та що ж мої дії – це лише капля в морі. А із цих крапель дійсно складаються цілі океани. І потрібно дбати про нашу планету, тому що ми маємо зберегти її для нащадків. Я вам дякую за цю розмову, нашим телеглядачам.
Щиро дякую.
Нагадаю, що спілкувалися сьогодні про екосвідомість, про дбайливе ставлення до довкілля і, зокрема, про День зеленого кіно, безперервний кінопоказ, який відбудеться першого листопада у Вінницькому молодіжному центрі «Квадрат» з гостею сьогоднішнього ефіру. Нею була директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради Ольга Ремешевська. Це була програма «На часі». Я вам дякую, що нас дивилися. Побачимося згодом.